Мої вітання, шановні друзі, на каналі Кулінарний Двіж. Сьогодні у нас смажений хек. Це така чудова атлантична риба, морська риба вважається. У неї біле м'ясо, вона дуже корисна для нашого організму. В неї дуже гарний набор білків, вітамінів та мінералів. Вживання хека надає нам сили, енергії та краси. Ну, до речі, ви знаєте, чому хек продається без голови? Подивіться на цю картину. Так як хек – це промислова риба, і зазвичай її вилавлюють в великій кількості і заморожують прямо на суднах. Тому до нас вона потрапляє в замороженому вигляді. Для того, щоб приготувати хека, достатньо півгодини покласти його в холодну воду, і він швидко розмерзнеться. Іноді на хеку залишається лузга, яку ми трохи почистили, обрізали плавники, тобто підготували, добре протерли її салфетками. Рибу ви можете порізати на порційні шматочки. Шматочки залежать від того, який ви хочете бачити хек. Якщо ви хочете більш сухий, то поріжте його дрібно. Якщо соковитим, то можна нарізати таку тушку на пів. А цю ми розріжемо на три частини. Хека нам треба посолити з двох сторін. Сиру рибу, до речі, пересолити неможливо. Вона візьме стільки солі, скільки їй потрібно. А поки наша риба солиться, приготуємо гарнір. У нас сьогодні паста в виді спіралек із твердих сортів пшениці. Нам потрібно на таку миску дві миски води та посолити. Добавляємо це в окріп. Ось бачите, риба просолилася, соль впиталася стільки, скільки потрібно, і риба стала трошки вологою, вийшла влага. Її треба обов'язково прибрати, щоб коли ми будемо її в борошні обвалювати, щоб менше борошна налипало на саму рибу. Ми вмикаємо нашу плиту, додаємо борошно в мисочку.
Борошно нам дасть гарну скоринку, а м'ясо залишиться ніжним та соковитим. Рослинна олія повинна гарно прогрітися. Перевертайте і обсмажуйте з двох сторін, щоб у нас була соковита, гарна скоринка.
А чому ми саме смажимо?
Ну, існує багато видів приготування морської риби, але смаження є самим швидким і воно сохраняє всі корисні властивості. Зберігає. Ну, а смажена риба сама смачна. А за смачними рецептами до нас на канал. До речі, підписуйтесь та ставте лайки.
І коментарі не забуваємо.
Обов'язково. Шановні друзі, ось смажений хек наш уже готов. Сподіваюся, поки ми смажили, ви підписались на канал та поставили лайк. Ну, давайте спробуємо. Бачите, м'ясо ніжне, відділяється від кості. М-м-м.
Будеш світитися вночі.
Готуйте та смакуйте. До побачення.